Насачук, Палій, Піх, Рукін, Ткач та Цибенко. Представники потерпілого Трофимчук та Штіфанов, особи учасників, що прибули в судове засідання, встановлено, повноваження перевірено. Обвинувачений Аблов Євгеній Валерійович в судове засідання не прибув. Минуле судове засідання направляв заяву про відкладення підготовчого судового засідання. Також потерпілі Козьяков, Щотка, Мішин, Козлов та Пушкар в судове засідання не прибули.
Гаразд. Від пана Аблова так і не надійшло жодних документів, які би підтверджували поважність причин його неприбуття у сьогоднішнє судове засідання. Але поки його немає, я би вважав би за необхідне поставити на обговорення питання щодо... Я вам нагадаю, що я вже кілька засідань поспіль нагадував учасникам, щоб ви, будь ласка, здавали ваші скарги, клопотання, заперечення, якщо такі є. Це стосується безпосередньо підготовчого судового засідання, які, можливо, в сторін є. Враховуючи те, що в нас значна кількість учасників і те, що ми вже доволі довгий час стоїмо фактично на місці, справа не рухається, суд ставить на обговорення питання щодо встановлення учасникам строку для подання скарг, клопотань, заперечень, які вони мають намір подати у підготовчому судовому засіданні. Будь ласка, хто бажає щось зрефлексувати на таку ініціативу суду? В його межах, так, як підказує колега, в його межах. А я ще сподіваюся, що ви наступного разу не запізнитесь, щоб вас стільки людей не чекало.
Ну, ми не кожен раз запізнюємось, ваша честь.
Прошу?
Я ж вибачаюсь, не кожного разу запізнююсь. І разу мене чекають.
Не кожного, але якщо кожен з учасників, в тому числі ми, кожен раз запізниться, ми так рухатись точно не будемо. Будь ласка, є якісь заперечення, якщо суд постановить таку ухвалу і встановить вам строк для подачі, щоб можна було зорганізувати роботу? Чи хтось вбачає в цьому якісь порушення? Бачу, захисник Корнага щось бажає висловити.
Я, звичайно, розумію, що я знов отримую те, що почув і минулого разу, що ви сказали, що дарма надали мені слово, але я знову змушений зауважити.
Минулого разу було це не клопотання, а лише пояснення, і воно не обговорювалося.
Да, да.
Тому ми...
Того з приводу поставленого на розгляд судом питання, я хочу зазначити, що це чергова спроба суду не тільки порушити Кримінально-процесуальний кодекс, а тепер вже нова у нас є таке дихання. Тепер суд вирішив, що він законодавець. Тепер він буде вносити зміни до КПК своїми ухвалами. Кримінально-процесуальним кодексом передбачений срок, і нас дійсно обмежено в можливості подання отих всіх документів, про які говорите, процесуальних, а саме протягом Дії протягом проведення підготовчого судового засідання на відповідній стадії. У нас є 314, є 315, ми рухаємося спочатку по черзі повернення, закриття, скарги, там все це розписано. Ви не можете нам встановити срок подати, умовно кажучи, до наступного засідання всі наші звернення, бо у нас підготовче засідання не триває. І як взагалі ви зараз можете ухвалювати якесь рішення, якщо у нас відсутній один з учасників кримінального провадження, участь якого є обов'язковою? Тому я категорично проти цього заперечую. Це є істотне порушення кримінально-процесуального законодавства, виходячи з того, що стаття 2 КПК говорить про те, що порядок проведення кримінального процесу регламентується виключно Кримінально-процесуальним кодексом і виключно міжнародними нормативними актами, які імплементовані та включені до Кримінально-процесуального кодексу як єдиного кодифікованого акту, імперативні вимоги якого обов'язкові. А відповідно до статті 19 Конституції України, я думаю, що ця стаття всім відома, ви можете діяти тільки в межах прямо дозволеного вам. Іншої у вас можливості вибору немає. Тому я вважаю, що це є обмеженням сторони захисту та її прав. Ми готові надавати ці документи на відповідній стадії підготовчого судового засідання. У мене все. Дякую.
Ще хтось бажає висловитись? Будь ласка, називайтеся.
Захисник Палій, ваша честь, дійсно в даному випадку шановна колегія суддів намагається втручатись в повноваження, процесуальні повноваження сторони захисту і істотно обмежує наші права. В даному випадку, я, як слушно зауважив колега, дані клопотання стосовно питань, які має право суд розглядати під час підготовчого засідання, ми також маємо, сторона захисту має право подавати в межах строку до підготовчого засідання. Встановлення якихось обмежень, ну це втручання і в повноваження сторони захисту, і порушення права на захист, і порушення засад змагальності. Кожна сторона вільно розпоряджається належними правами і несе відповідні обов'язки, так як передбачено кодексом. Ми заперечуємо проти таких дій суддів.
Дякую за вашу думку.
Дякую.
Ніхто не хоче рухатись в цій справі, я так бачу.
Да, дякую, ваша честь. Ви знаєте, я як минулий раз, я вас прошу задовольнити ваше поставлене клопотання.
Своє ж клопотання.
Да, ви знаєте, я вважаю, що якщо вже порушувати, то порушувати до кінця. Якщо вже обмежувати наші права, то обмежити до кінця їх. Якщо вже порушувати принцип змагальності, то вже порушуйте повністю до кінця. Ну, навіщо нам наші повноваження, навіщо наше передбачений кримінально-процесуальний кодекс? Ми його відложимо. Бачите, я навіть сьогодні вже не взяв його з собою, тому що розумів, в принципі, що можливо і не потрібний. Давайте рухатися, як от ви зазначаєте. У нас немає повноважень, ми не маємо жодного права захищатися. А прокурор в даному випадку буде більше прерогативів, з більшими повноваженнями. І вважаю, що в даному випадку тоді вже стане все повністю очевидно, що в даній ситуації ми є безправні, ми є безповноважні, ми не керуємося кримінально-процесуальним кодексом і рухаємося так, як ви будете нам зазначати. Тоді Вважаю, що таке от поставлене ваше клопотання або ваша думка, вона є доречною і потрібно її задовольняти. Дякую, ваша честь.
Дякуємо за підтримку, Богдан Володимирович. Будь ласка, Погребніченко. Ні, Погребніченко спочатку.
Шановний суд, я заперечую проти задоволення відповідного питання, так яке ви поставили. Ви обґрунтовували тим, що ви це питання поставили на обговорення в інтересах учасників кримінального судочинства. Звертаю вашу увагу, що жодного клопотання з цього приводу, жодного зауваження на вашу адресу не надходило, що чиїсь права обмежуються в зв'язку з тим, що хтось не може щось ознайомитися чи прочитати. Тому встановлення відповідних процесуальних строків для подачі відповідних документів є, очевидно, незаконним. І для мене особисто незрозуміло, з яких причин суд виходив, якщо немає жодних заяв, поставив це питання на обговорення. Тобто суд сам зацікавлений в тому, щоб справа розглядалася, чи суд є безстороннім спостерігачем між змагальним процесом, між стороною обвинувачення і стороною захисту. Дякую.
Добре, я шановним колегам нагадаю, що відповідно до Кримінально-процесуального кодексу завданням і обов'язком суду є здійснення судочинства в розумні строки, і саме суд забезпечує розумність розгляду відповідних строків. Не потрібно реагувати. Будь ласка, наступний.
Дякую, Ваша честь. Я заперечую проти клопотання Богдана Саніна і прошу суд закінчити підготовче провадження, призначити розгляд справи по суті, тому що, чесно кажучи, я вже втомився ходити це туди-сюди. Дійсно, якось справа стоїть на місці. Можливо, коли б суд би перейшов би до розгляду по суті, то, може, я б виділився б окремо, бо в мене проступок міняється, то, може, я б швидше би ці питання в суді би мав би можливість розглянути і звільнитися від цього тягаря. Тому я прошу суд закінчити підготовче і призначити справу до розгляду по суті.
Ми колись обов'язково, напевно, до цього дійдемо.
Дякую.
Якщо у вас є таке бажання, сядемо за день, розглянемо.
Ну, ходжу, ваша честь, скільки ж можна?
Ваш.
Я вже не можу в 8:30 приїжджати, мені, ну, трошки складновато.
Думаєте, ми тут радіємо від цього? Ми б вже з задоволенням сіли би.
Ні, ну ви ж працюєте, а я ні. <laughs> Тому.
Бачите, ніхто, ну, от ніхто не хоче чомусь в цій справі рухатись. А суд же ж має якось щось це підштовхувати, мабуть, бо це наше ж все-таки завдання згідно закону. Ще якісь бажання в когось є висловити? Прокурор, може, ви заперечите чи підтримаєте? Ні, це не обов'язок, це таке, я не буду.
Так, ваша честь, я в цілому, ну, не зовсім підтримую те, щоб встановлювати срок для подачі відповідних там клопотань, передбачених в порядку статті 314. Але вважав би за необхідне, якщо ми дійдемо до відповідної стадії і сторони не будуть мати готові такі клопотання, констатувати їх відсутність і переходити до наступних стадій судового розгляду.
Це було помилкою надавати слово прокурору. Добре, ми йдемо. Глушка, Зарицького, Козака, Корнагін, Мойсеєва, Савчука, Піх, Рукіна, Ткача, Цибенка, представники потерпілих Штіфанова, Трофимчук.
Розглянула у підготовчому судовому засіданні ініційоване судом питання про встановлення учасникам кримінального провадження строку на подання клопотань, скарг та заперечень, що можуть бути предметом розгляду під час підготовчого судового засідання кримінального провадження останньої цифри 522 за обвинуваченням. Не буду повторювати осіб, яких обвинувачують. На підставі викладеного суд постановив встановити учасникам кримінального провадження строк на подання клопотань, скарг та заперечень, що можуть бути предметом розгляду під час підготовчого судового засідання до 14 червня 2023 року до 8 години 30 хвилин. Роз'яснити, що пропущений з поважних причин строк може бути поновлений за клопотанням заінтересованої особи ухвалою суду. Ухвала набирає законну силу з моменту її оголошення, оскарженню не підлягає. Судді підпис. Повний текст ухвали буде проголошено. Секунду. Прошу? Звичайно, звичайно. Тож кожен раз хтось забирає, ми зразу після засідання їх підпишемо, де три, і внесемо. Зараз, секунду, дату, щось ми забули узгодити. Давайте на понеділок. Секунду, зараз скажу час. Дай на 13. 12:45 в понеділок буде повний текст. Так, резолютивно сьогодні зможете забрати. Повний текст, де ви побачите мотиви суду. Гаразд, пана Аблова сьогодні немає. Без нього поки що ми не будемо проводити підготовче судове засідання, тому на сьогодні завершуємо. Зустрічаємося все по плану наступного понеділка. До побачення.